Вітаю, друзі! БМВД BIG PIG Матра – це професійна білково-мінеральна добавка для лактуючих свиноматок. BIG PIG Матра підвищує молочність свиноматки, збільшує жирність, поживність та якість молока, за рахунок чого зменшуються витрати престартерного комбікорму, сприяє стабілізації роботи органів кишково-шлункового тракту у свиноматок та поросят, допомагає м'яко впоратись зі стресом та відновити баланс поживних речовин. Добавка BIG PIG виготовляється за унікальною рецептурою на основі європейських компонентів та найкращої соєвої макухи власного виробництва компанії AGROPROGRES. BIG PIG Матра легко та зручно змішується з зерновою групою для приготування комбікорму для постійного раціону свиноматки під час лактації.